Вітаю! Сьогодні готую сирники. Вони дуже ніжні, з однорідною консистенцією та не розтікаються на сковорідці. Перед приготуванням сир необхідно віджати через марлю. Зайва волога не потрібна, щоб використати менше борошна. Якщо багато грудочок, можна перетерти через сито. До сиру додати яйце, цукор, дрібку солі та все ретельно перемішати ложкою чи виделкою, головне не блендером. Додати просіяне борошно та перемішати ложкою до однорідності. Тісто має вийти злегка вологим та добре триматися вкупі. Розділити тісто на 10 рівних частин та з кожної сформувати сирники за допомогою звичайної склянки, як я роблю це на відео. З вказаного тіста в мене виходить 10 сирників, приблизно 40-50 грам кожний. Зверху готові сирники притрусити борошном та смажити на сковорідці по 2 хвилини з кожного боку на мінімальному вогні. Ось такі красиві золотисті сирники із хрумкою скоринкою у вас вийдуть. Готові сирники викласти на паперовий рушник та остудити. Найкраще такі сирники смакують з ягодами або просто з ложкою сметани. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше смачних відео.